Гроші є, а результату немає. Ніжинці про дороги. Сьогодні ремонт доріг – одна з найактуальніших тем. З покращенням погодних умов в багатьох містах України починаються такі роботи. До прикладу, у Прилуках ще минулого тижня стартував поточний ямковий ремонт доріг. Планують прокласти близько дев'яти тисяч квадратних метрів покриття. А от в Ніжині, незважаючи на наявність коштів та гарну погоди, дороги не ремонтуються. Навіть в центрі міста можна побачити глибокі ями, хоча в казні припадають пилом аж двадцять сім мільйонів. Самі ніжинці таку ситуацію характеризують просто: гроші є, а результату немає. І навіть називають дороги, що потребують уваги ніжинської влади.
Центральна вулиця Шевченка, Незалежності, район Оазіса. Там завжди проблема. Ще, ну ще де. Набережна місцями. Це особливо в районі на Яворського заїзд, там невеличка ямковість. А так, що тут балакать? Одні емоції.
Віктор – таксист. Для чоловіка дуже важливо, аби ніжинські дороги ремонтували вчасно. Говорить, чи не кожна поїздка стає справжнім квестом з дороговартісними наслідками.
Сьогодні вроді би все нормально, все робить, а на утро просинаєшся, їде, щось торохтить. Ну от про що тоді можна далі балакати? Скільки не їдь акуратно, все одно щось да вилазить боком. Уже більше тижня їздимо по цим дорогам, воно ще більше і більше розбивається. За Носовський шлях я взагалі мовчу, там, як кажуть, без сліз і без емоцій. Проїхати невозможно.
Та й інший автовласник не в захваті від ситуації в місті.
В Ніжині найкращі дороги нема зовсім. Фрагментарно, десь там, там кусочок і все. Це навіть нічому не, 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 не балакається. В основному всі дороги на городі розбиті в ямах усі.
Запитуємо, чи починали ремонтувати дороги цієї весни.
Це ще ми ждемо, це во второму кварталі почнуть тільки ремонтувати дороги. В першому у нас ніколи не ремонтують, тільки во второму кварталі.
Пішоходи також висловлюють свою думку щодо доріг.
Це жах. Жах. Неможливо ходити.
Мы будем карасей разводить скоро тут.
Да, прийдеться розводити. Якщо дощі йдуть, то дійсно так прийдеться.
В Ніжині доріг немає, в Ніжині тільки направлення, можу так сказати, це мої слова. Навіть центральні вулиці їми дорогами тяжко назвати. Зараз можемо повернутися на восьме березня. Ось. Вона одна із таких теж недалеких від центру міста. Ну там же ж більше трьохсот метрів, а далі вже ж нічим їхати, ями в коліно.
Підказують, яку дорогу варто відремонтувати першочергово.
Щоб відремонтували дорогу до Фрунзенського кладовища, де ховають наших героїв. І все, дорога там дуже погана.
Загалом стан переважної частини доріг в Ніжині підсумовують самі ж ніжинці.
Робити їх треба.